Доброго дня. Сьогодні засідає постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні члени комісії: Нестрюк Василь Іванович, Вілінський Олександр Степанович, відсутня Слободян. Запрошені Жанна Васильівна Кирюк, начальник фінансового відділу. Порядок денний питань, що вноситься на розгляд комісії. У нас одне питання про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. По першому питанню доповідає начальник фінансового відділу Жанна Вікторюк. Будь ласка, Жанна Васильівна, вам слово.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується наступний проєкт рішення. Збільшити дохідну частину сільського бюджету за рахунок освітньої субвенції, яка надійшла нам для розподілу відповідно на вересень-грудень, на загальну суму 10 мільйонів 257 тисяч 400 гривень. Відповідно, ці кошти спрямовуються на оплату праці педагогічного персоналу. Так само маємо ще надходження субвенції для оплати праці фахівців супроводу ветеранів на загальну суму 113 тисяч 590. Ці кошти так само спрямовуються на оплату праці вказаного фахівця. І ще одне питання є у розробці проєкту щодо покращення дорожнього фонду в громаді. Тому пропонується збільшити видатки на утримання та розвиток автомобільних доріг, що фінансуються за кошти місцевого бюджету, на загальну суму 300 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини, що утворилася на початок бюджетного періоду. У мене все.
Олександр Степанович, якісь пропозиції, зауваження?
Нема зауважень.
Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Утримались? Проти? Одноголосно. Комісія вирішила винести дане питання на засідання сесії сільської ради.
Позачергової.
Позачергової сесії сільської ради. Питання вичерпані. Ну, все.